Всім привіт! Обережно, в цьому відео буде багато літери R. Ми колись вже торкалися теми таких ласощів для собак, як роги. Зараз я хочу розповісти вам про роги від української фірми DogsRogs. Відразу хочу сказати, що жоден олень чи лось не страждає під час збирання та оброблення рогів. Тут використовуються лише ті роги, які скидаються природним шляхом. Це можна зрозуміти навіть якщо подивитись на основу рогу, тут немає зрізу. Роги можна підібрати для будь-якого собаки на будь-який смак. За розміром є продукція для мініатюрних, малих, середніх та великих порід. Також роги відрізняються твердістю. Є м'які, є середньої твердості, а є зовсім товсті і тверді. Окрім цілих рогів, є ще чіпси та спліт з рогів. Чіпси – це шматочки, такі собі слайси діаметром 4-6 см. А спліт – це розпиляні вздовж роги, що дає змогу дістатися собаці до смачної серединки. У чому ж користь таких ласощів? Ну, по-перше, це відмінна погризушка для собак, яка не тільки зможе відвернути увагу пса від ваших меблів або капців, але й допоможе впоратися із зубним нальотом. По-друге, у рогах міститься багато корисних поживних речовин – кальцій, хондроїтин, глюкозамін, вітаміни та інші мікроелементи. Водночас це гіпоалергенні ласощі, які підходять всім собакам. А ще роги не мають запаху та не залишають слідів на ваших килимах та меблях, що дійсно важливо, мабуть, для всіх власників. А ще таких ласощів вистачає на досить довгий термін. Деякі песики гризуть такі роги ледь не роками. Якщо вашому собаці набридло гризти ріг, то просто сховайте його на деякий час, а потім видайте знову. А коли від рогу лишиться маленький шматочок, щоб собака його не проковтнув випадково, замініть його на новий цілий ріг. Друзі, а ви коли-небудь пробували давати вашим собакам роги? Розповідайте нам у коментарях про такий досвід та до зустрічі у нових оглядах. Па-па!